Всім привіт! І це паперова кухня, ви не повірите. Я зробила нову кухню. Ви, напевно, всі пам'ятаєте кухню з морозивом. Ну, я її переробила і зробила класнішу. Кухню з морозивом. На 3, 2, 1 покажу. На 3, 2, 1, 0. Ось така кухня в нас вийшла. Зараз тут є два розвороти. Тут мені найбільше поки та кухня подобається, вона найгарніша. У нас два розвороти присутствують. Перший розворот то з шариками. Перше то рожок, далі посипка, сердечка і шоколад. Мене не хватило такого кольору. Далі тут клубника, грейпфрукт, крем, зелений крем, сливки, ківі, малина, банан, шоколад. На другому розвороті у нас тут присутствують три банани. Далі крем-брюле, клубника, крем, сливки, шоколад, полуни, голубика, грейпфрукт. То що? А. Крем тоже. Малинка і ківі. Я не підписала, забула. Ну і ось так вона повністю виглядає. Давайте зробимо. Мені написали якийсь заказ. Беру рожок. Беру, наприклад, ківі. Кладу його в перший рожок. Оп. Далі я захочу. Далі в заказі буду писати банан. Беру банан. Chicken banana. Він якийсь завеличкий трошки. Ну, нічого, ну, я говорю, це ну нічого страшний ваш. Шоколад покладу. Ой. Угу, ось тут поклала його, не буде видно, бо тому що він великий загоражується. І поливку. Написали крем. Крем, крем. Ось таке в нас би вийшло. Ну, давайте розставлю назад. Ой, чекай.
Угу. Чекайте. Ой, все. Во ківі. Рожок. Ну, коротше, дуже все класно. Чекайте моїх відео. Скоро я буду випускати з тою кухнею. Так що пока-пока. Чекайте відео. Всім пока-пока.